Суб'єктність України порівняно там з попереднім періодом до повномасштабного вторгнення зросла, але це ж не в тому числі і через вимушену ситуацію у світі, в геополітиці, і ця суб'єктність зросла. Ми опинилися в центрі розборок великих країн, великих геополітичних,
Яке ключове слово в центрі розборок?
великих ключових геополітичних гравців. І ця суб'єктність, вона, знаєте, її дуже важко відстоювати у даному плані. Тому що от на ваше питання, я не вважаю, що зараз Україна є в центрі уваги тих самих Сполучених Штатів Америки. Це одне з питань, яке цікавить адміністрацію Трампа, але це не є ключове для них, на жаль. Другий момент. Питання з приводу подальшого розвитку подій, якщо закінчується військова допомога ще колишньої попередньої адміністрації. Як далі рухатись? Це, до речі, дуже важливе питання. Дуже важливе.
Да, і час спливає. Там місяці два десь.
І час впливає, і я вам скажу, воно одне з ключових. І я думаю, що ворог спостерігає за процесами, і він також розуміє потенційні наслідки. Ми ж могли переконатись минулого року, коли була не відмова, а затримка з допомогою, що і як в що це вилилось.
Півроку. Так.
Тому насправді суб'єктність, вона має полягати не тільки в словах, не тільки в сприйнятті, бо я погоджуюся, Європа, наприклад, нас вже сприймає як просто таку залізобетонну основу <clears throat> власної безпеки. Ну, тобто вони прекрасно розуміють, що якщо посипеться фронт в Україні, цей фронт може опинитися на кордонах європейських держав Європейського Союзу. І тут є, безумовно, рівноправний діалог з європейською стороною. Чи такий діалог є з Америкою?